Ну, ви розумієте, все в світі змінюється, змінюються якісь акценти. Але для мене, в принципі, нічого не змінюється з точки зору стратегічного, тому що ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли в С С С Р опублікували проект Конституції нової, і там випала стаття про е, можливість вільного виходу республік з С С С Р, я писав листи в Ка Пе Ес Ес, В Це Ес Пе Ес і все решта, що так не можна робити, і це було повернено, і потім мені вже довелося в Верховній Раді готувати е, закони і акт про незалежність на підставі е, повернених статей. Тобто, якщо є місія, є лінія, е, тоді зберігається гідність і, і тоді рухаєшся вперед. І те, що е, відбулася Революція Гідності, як не прискорбно за людей, які там загинули, вона зберегла, е, я думаю, сотні тисяч, а може мільйони життів. І дуже шкода, що е, Росія таки напала, знову ж таки, через нашу, напевно, розслабленість у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тепер нас знову гинуть люди, е, але вони гинуть за те, щоб не загинули мільйони.
Я не можу сказати, що це поняття зазнало трансформації, тому що я є людина, яка пам'ятає Радянський Союз, бо я ходила в школу, я була народжена. І для мене Україна, незалежність – це якраз уже є про гідність і про свободу. Це про право робити те, що я хочу, а не те, що я маю з кимось щось узгоджувати і, боронь Боже, слухати когось. Так? Це те, що було в Союзі, коли всі мають підпорядковуватися праву. І це те, чим Україна, наприклад, вигідно завжди відрізнялась. Це відчувалося, коли ти виїжджаєш в Білорусь, тому що білоруське суспільство робить те, що дозволяє держава вже багато років. Українське суспільство завжди робить те, що воно вважає за потрібне. І тут дуже важливо те от порозуміння і ті от діалоги, щоб те, що українське суспільство хоче, не заважало нам як індивідуумам один одному. От для мене відчуття гідності – це якраз моє право робити те, що я хочу, і сприйняття суспільне того, що я роблю.
Ні, я думаю, що суттєвих змін не відбулося, тому що гідність – це те поняття, яке десь от в юному дуже віці з'являється, і з тих пір воно, деякі люди його втрачають. Але якщо не втрачають, то, власне, воно лишається тим, яке ти здобув на самому початку.
Про гідність.
А, мені здається, вона не є, я тут відповім не так, як слід. Мені здається, ми зараз беремо це поняття, досліджуючи його, але не маючи з ним зараз певного контакту. І мені здається, щоб дійти до гідності, треба зробити базові речі, такі як повага і толерантність, тому що вони забезпечать певну гідність. Мені здається, про гідність можна говорити тоді, коли вона порушена. Бо коли вона є, про неї вже не треба говорити. І тому нам воно так все болить, тому що в нас її або відібрали, або немає, або ми намагаємося її повернути. Це, це щось таке, що ми не можемо виловити в цьому океані. А якщо в нас є базова толерантність, адекватне ставлення до іншого як іншого, якщо в нас є якась така базова людська повага до навколишнього і трошечки довіри, то може це вже і створює цю базову нормальну гідність. Я про нормальність, мені би про нормальність, а і це може бути окей, і тоді не треба вмирати за dignity.
Ну, насправді для мене революція дві тисячі четвертого і революція дві тисячі чотирнадцятого року і ця вся лінія між собою – це лінія однієї боротьби, яка має як вкоріння е, далі вглиб, так і продовження станом на зараз. Це все боротьба за нашу свободу, це все боротьба за те, що людина в центрі всіх процесів, це все боротьба за українські е, цінності, за ті сучасні, на які нам потрібні для того, щоб бути модерною сучасною нацією, це все за е, те, щоб за волю. Ну, тобто це продовження нашої боротьби за незалежність. Для мене це один ряд послідовної боротьби за е, звільнення країни, за усамостійнення країни, за побудову самостійної, власне, модерної сучасної нації. Тому для мене немає якоїсь жорсткої трансформації, особливість четвертого року, особливість чотирнадцятого року з точки зору цінностей. А от з точки зору практичних моментів, то зрозуміло, що це велика різниця. Тому що в дві тисячі четвертому році нам потрібно було в першу чергу вибити свободу вибору. Тобто свободу права обирати нам владу, зробити демократичний більше поступ. А дві тисячі чотирнадцятий рік він був також пов'язаний із тим, щоб відновити, власне, наїзд на нас як людей, які вже відчули демократичні свободи, яких у нас хочуть їх забирати, і більше того, потім одразу витримати від російської такої тихої невеликої окупації, тому що звільнитися фактично від другого накинутого російського зашморку, від якого ми в дві тисячі четвертому році звільнилися, а нам потім тихо його знов затягнули цей зашморк навколо нашої шиї, кінцево порвати із, власне, імперією. Тобто те, чого ми не доробили ні в дев'яносто першому році незалежності, ні в дві тисячі четвертому, у чотирнадцятому році це стало всім очевидно. І, на жаль, насправді, про один із уроків революції дві тисячі чотирнадцятого року, знову ж таки, у дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, шістнадцятому, попри початок війни, попри окупацію Крима, Севастополя, Донецька, Луганська і так далі, на жаль, величезна кількість людей, представників української нації, представників української власної спільноти, так і не зрозуміли про те, що з імперією треба рвати кінцево.
Я би, напевно, трошки перефразував для самого себе, тому що чи воно змінювалося, думаю, воно поняття гідність – це одна, ну, така досить широка категорія. Звичайно, що людина протягом свого життя переосмислює, що, що вона для неї означає, де відмінність між гідністю і арогантністю. Та? Е, але що щодо гідності, що, що стало таким, от яке емоція стала дуже-дуже намацальною, коли я мобілізувався в лютому березні двадцять другого року, ось оця певна асинхронність між з того, як ти звик, як до тебе ставиться держава і система, і тим, як це відбувається дуже часто в армії, що цей повний дисонанс, то він черговий раз нагадав про, про важливість цієї, цієї гідності. Я інший приклад можу, ми нещодавно були в відрядженні через Молдову, і мене зупинив поліцейський, почав е, ну, якби, робити жести і е, поведінку, яку я вже забув після чотирнадцятого року. Я просто, в мене її немає. А до чого це була норма? І мені було б легше дати йому хабар, але моя, у мене був наскільки великий протест, що я не можу цього дати. І от, от, от розуміння, що це означає, точно змінилося.
У мене персонально, так? Е, можливо, так, але е, от ядро, от воно якесь е, залишилось те про е, цінність унікальності кожної людини. От для мене е, гідність – це про два, це унікальність е, людини і е, це взаємоповага.